Жертв політичних репресій вшанували в Кіровограді. Майже 200 людей пройшлися ходою від кафедрального собору до пам'ятного знаку жертвам політичних репресій. У руках несли квіти, а також національні та політичні прапори. Учасники мітингу вшанували пам'ять політрепресованих хвилиною мовчання і поклали квіти до пам'ятника. Згадали кіровоградців, які стали жертвами радянського режиму. Наприкінці заходу провели молебень за загиблими.
У мене дід, мати пережили голодомор, ну діда перед голодомором забрали. Вони проживали в місті Єлизаветграді до революції, а потім продали біля кондитерської фабрики, було в них помешкання, продали там і поїхали в Розуміївку в село. Дід почав хазяйнувати там землю, займатися все. Все під час голодомору, все то, що його забрали, я до сих пір не можу ніде дізнатись, ні в архівах, ні в СБУ, куди він подівся.
Дід і баба моя, йому було в те время 12 років. І в 30-му році <clears throat> зимою, у січні місяці, їх погрузили в товарні вагони, а там от до станції почти 15 кілометрів. Туди вони безтарком їх одвезли, сказали: беріть пила і топори, і більш нічого. І оце діти були там маленькі, там пів села вислали в Архангельську область.